Толока у Славутському районі – це село Перемишль. Засноване воно ще у шістнадцятому столітті. Кажуть, наприкінці дев'ятнадцятого тут було близько двохсот дворів і майже тисяча мешканців. А от зараз дворів значно більше, будинки значно кращі, а от мешканців менше. У середині минулого століття це село було на півтисячі люду багатшим. сімсот сорок п'ять чоловік проживає нині у Перемишлі. Назва вам здається дуже знайомою? Насправді вона співзвучна із йменням давнього польського міста Перемишль, яке досить довго було українським. Тепер маємо такий собі відгумін на Славутчині. Село, про яке йдеться, входить до найбільшої в районі Улашанівської сільради. А зараз я йду по центральній сільській вулиці, вона називається Молодіжна, а її довжина, уявіть, чотири з половиною кілометри. Подивимось, що ще тут цікавого. Неважко завбачити, що вздовж довжелезного проспекту простяглось ледь не усе село. В одному з будинків живе собі поживає Ганна Андріївна. Виховала п'ятьох дітей, має дванадцять онуків і ще більше правнуків. Усі вони вже за кілька місяців зберуться вітати стареньку з ювілеєм.
В цьому році буде сто років.
Що треба робити для того, щоб стільки прожити?
А я що сиділа, я горала, я коні з кіньми їздила, я косила, я молотила, я всю роботу знаю.
Працювала в колгоспі у городній бригаді. На заслужений відпочинок вийшла у сімдесят п'ять. Як відпочивала, знає наймолодша донька, бо живе близенько.
До дев'яноста п'яти років вона ще з косою ходила ось до подворі, оце все не було оцього. Все вона косою підкошувала, підкошувала, і на городі ще піде робила.
Сидіти без діла цій працьовитій бабусі і в дев'яносто дев'ять нудно. Бідкається, очі вже не ті і руки не слухаються, а власної хати все одно не залишає, бо у ній, мовляв, почувається господинею. Бабусю, а як хворіли, то чим лікувалися?
Я не дуже хворіла, я нічого не робила собі.
ФАП – це чи не єдине місце у селі, куди довгожителька не навідувалась. Решта мешканців таким здоров'ям похвалитись не можуть, але молоді медики запевняють, мають чим зарадити.
У нас профіль широкий. Ми можемо так само і пологи, і е, так же само і різні інсульти, включаючи різні розлади дихальної системи, тобто різно.
Старожили кажуть, колись люди так не хворіли. Можливо, здоров'я дарувала панська криниця. Знаходилась вона на цьому місці у центрі села. І за панів, і дотепер це шкільне подвір'я.
Ось тут, на цьому місці, у нас має бути наша нова криниця, яка буде окрасою не тільки для нашої школи, але й для всього нашого села Перемишль. Ми як тільки дізналися про цей проект, то ми вирішили взяти в ньому активну участь. Для цього ми створили ініціативну групу, розробили план наших дій і почали працювати над цим проектом, бо дуже ми хотіли, щоб перемога була за нами. Значить, сюди ми залучили і громадськість села, Батьків, голову села, також учнівський колектив і вчителів. Учні нашої школи брали участь в дослідницькій роботі.
Усі гуртом постарались і здобули перемогу у конкурсі проєктів «Відновлена криниця. Міцна громада».
Нам дуже приємно, що ідея, яка сформувалася у окремий проект, знайшла підтримку і в корпорації «Сварог Вест Груп», і в американського фонду «Монсанто». Відповідно, ми маємо партнерів, які готові фінансувати встановлення вісімнадцяти криниць.
І от одна з них уже невдовзі даруватиме чисту воду школярам.
За легендою, що вода в цій криниці була дуже цілющою. І от ми провели таке дослідження і вирішили відновити криницю, щоб дітки нашого навчального закладу, закладу були забезпечені не тільки не просто питною водою, а дійсно якісною цілющою водою.
Тим часом причаїлись в очікуванні нового навчального року класні кімнати. Повсюди порядок.
Для того, щоб школа наша була гарна, нас об'єднується багато людей. Допомагають нам батьки, допомагають нам вчителі. Наші всі робітники дуже гарно свої роботи виконують. Залучаються до нас спонсори. Сварог є в нас, який нам теж допомагає. Коли ми звертаємося, нам надали спонсорську допомогу. Ми бойлери закупили, теж дякуючи Сварогу, щоб наша столова запрацювала.
До шістдесяти місцевих учнів у травні додалось ще п'ять. У селі раділи б такому поповненню та за інших обставин. Ці діти, а з ними ще п'ятнадцять дошкільнят, до Перемишля утекли від війни з Краматорська. Усі вони між собою рідні та двоюрідні.
Відчули, що таке, ну там якби назріває, то вистріли, то цей, то діток у нас багато, і ми переживали, щоб, ну знаєте, кожна мати переживає, то ми вже їх якби звали сюди. От і вони всі приїхали, у мене п'ятеро діточок, і в них по п'ять, по сім, по четверо дітей. двадцять внуків в мене всього. Та й так ми приїхали.
З перших днів одягом та іграшками їх підтримали представники зміцнення громад. Як збираються в одному подвір'ї, виходить такий собі дитячий садочок. Доки чекають, щоб у басейні прогрілася вода, підкріплюються щойно спеченими сирниками і свіжим молочком. Корову мають, сусіди дали. Антоніна Олександрівна із Перемишля родом. Дякує односельцям за добрі серця.
Я знаю, що тут якісь добріші люди, якісь такі культурніші, такі е, чутливі, якось, знаєте, так, е, допомогти готові. Хати то так люди подавали, де стояли пусті, гарно нас прийняли. Коровка в нас є, молочко п'ємо і слава Богу.
Діти сільським життям тішаться, але за рідним містом сумують.
Мне нравится Краматорск.
Їхні оселі у Краматорську вціліли, та коли повернуться у зруйноване місто, ще не вирішили. За мир і спокій у краї моляться у сільському храмі, дбають про нього настоятель з громадою і благодійний фонд підставляє плече у питаннях, що невеликому приходу не під силу.
Десь у сімдесятих згаданій уже молодіжній пощастило. Її вимостили каменем. Надійним виявилось покриття, досі служить. Із сільським головою звертаємо з центральної вулиці на ту, яку не завжди міг подолати рейсовий автобус. Дмитро Леонідовичу, кажуть, тут ще донедавна було суцільне провалля. Як воно перетворилось на дорогу?
Ви знаєте, дякуючи сьогодні для корпорації «Сварог», будучи сільським головою тут, я попросив їх допомоги, щоб вони мені допомогли облаштування цієї дороги. Тут було таке провалля, що тут взагалі, ну, вода стояла. Вони мені виділили двадцять два камази щебеня і засипали мені цю дорогу. Я з сільської ради не потратив з бюджету ні копійки. Все дякуючи для благодійного фонду. Коли проходить благоустрій населеного пункту, завжди виділяють транспорт для цього, для загортання стихійних сміттєзвалищ. Далі зимою допомагають у розчищенні снігу. І також я не, я не плачу з бюджету ні копійки. Вони орендують нас чотириста двадцять п'ять гектарів. Ну, не, не така невелика площа вже, як рахується, для такої корпорації, але благодійність дуже, да, велику нам допомагають.
Колись у Перемишлі перемелювали більше сорока п'яти тисяч пудів зерна. Сучасному млину такі обсяги тільки сняться. Олександр мірошником став одразу після армії, а не так давно і власником млина.
Життя заставило, коли колгосп розвалився, вибору не було, або ставати, або ставати власником, або йти шукати другу роботу.
Роботу, до якої прикипів душею, змінювати не став, натомість вигадує, як би так справу відлагодити, щоб і односельцям була користь, і собі працювати не у збиток. Цьому подружжю не часто так прогулюватись вздовж троянд випадає. Крім основної роботи в корпорації «Сварог Вест Груп», ще й господарство тримають, і чимале. п'ятнадцять свиней із поросятами, донедавна мали ще сім корів, тепер лиш три. Владік, нащо вам стільки молока?
На базар возимо.
А це гордість господарства – Мустанг і Султан. Кожен вагою понад півтони, красені, але з ними уже скоро доведеться розпрощатись.
Ну, зараз ще трошки потримаємо, вже будемо здавати, бо вже з ними тяжко, вже вони гонорові стають.
Таких велетнів я ще не бачила. Будемо знайомитись ближче. Знайомитись із кабардинцями ближче краще здалеку, порекомендували господарі. От вони, у всій красі. Добре, що між нами паркан.
Ці телятка були, важили один сімдесят кілограмів, один вісімдесят. Це наших сваровських теляток маленьких, бачите, які гарні бичари.
Це два бики на все село і єдина надія корів на продовження роду.
Корів дуже багато в селі, осіменити корову, вона штучно, вона таким простим способом. Ну, мене сьогодні, от бачите, два хлопці є такі гарні, ведуть, допомагають. Ну, і в смислі, вони допомагають, а я відпускаю і прив'язую.
Ми познайомились із давнім, багатим на дітей та гарних господарів Перемишлем. І вже час вирушати до інших сіл. Там і зустрінемось.